Сьогодні відео буде цінне саме для тих людей, які розвивають свої соцмережі. Як же ж зараз, в двадцять п'ятому році, розвивати свій особистий бренд, як, знаєте, проявлятись? Я так люблю це слово, проявлятися в соцмережах так, щоб стати помітною, щоб тебе люди побачили, щоб люди взагалі повірили тобі і пішли за тобою. Так ось, ділюся робочими, знаєте, лайфхаками. Я би навіть не сказала, що це лайфхаки, це просто мої усвідомлення, які основані на моєму власному досвіді, оскільки я вже не перший рік знімаю контент, і от які закономірності я помітила. І знаєте, перше, з чого я почну це відео, із такої дуже давньої молитви. Але от послухайте, як вона звучить, я навіть її записала. О Всевишній, дай мені сили змінити те, що я можу змінити, і дай мені мужності прийняти те, що я змінити не можу. І дай мені мудрості відрізнити одне від іншого. І знаєте, здавалося б, яка молитва п'ять тисяч років назад, вона вже дуже така давня, але досі вона актуальна і як вона взагалі конектиться до проявлення і контента. І от з цього витікає наше перше правило. Ми сто відсотків відповідальності за все, що ми робимо, за наші дії, за наш контент, як ми його знімаємо, на якій енергії ми його знімаємо, скільки ми його знімаємо, залежить виключно від нас. Але результати за, саме за той контент лежить не на нас. А, і дуже часто у людей буває таке, що там е, оцей контроль, контроль і очікування. Оце я, я ж зняла, а чого ж то ви такі е, сволочі та не дивитесь, та не лайкаєте, та е, чого охоплення е, маленькі. І от тут кожного разу, коли у вас такі думки е, починають закрадатися, ви уже собі, можна сказати, оцей шлях обрізаєте. Е, тому що ваша задача сфокусуватися максимально на тому, що ви можете змінити, і максимально відв'язатися, щоб не матюкатись, відв'язатися від отого контролю і очікувань, тому що ви можете вплинути на створення контенту, але ви не можете вплинути на те, яка буде реакція від вашого контенту. І тому Чому ця, чому ця молитва, вона хоч і древня, але показує, що ми можемо міняти те, що від нас залежить, і це створення контенту, але ми не можемо змінити те, що від нас не залежить. Тому не варто туди зливати величезну, знаєте, оце великий пласт енергії іде на оцей, ми зливаємо на оцей контроль, на очікування, на оце перевіряння, залетіло, не залетіло. Це для нас це вже не має значення. Наша задача сфокусуватися максимально, піти в цього творця і створювати. І тут плавненько підходимо до другого пункту, тому що нам важливо, як, в якому стані, в якій енергії ми створюємо цей контент. І ось це важливо. Тому що, якщо раніше е, майже всі інфлюенсери, кого я слухаю, всі говорять одне. Раніше там працювали там маркетинг, тригерні заголовки, все, все це працювало прекрасно, а потім воно раз і схлопнулось, і не працює. А працює зараз тільки енергія, контент, в якому влож закладена ваша енергія. І тому дуже важливо, на яких енергіях ви знімаєте е, цей контент, тому що люди вже йдуть тільки на оцю вашу внутрішню силу особистості. Тому тут треба розкачувати вже не соцмережі, а розкачувати себе, свій, свій, оцей свій внутрішній промінчик. Бо тільки це і є в світі, де зараз дуже багато штучного інтелекту, і ми з ним конкуруємо. Єдине, що в нас є, це наша душа, це наша оця людяність. З інформаційної точки зору штучний інтелект завжди буде попереду нас, то що стосується душі, от такої щирості і людяності, тільки людина може зрозуміти людину, тому що ми проживаємо це все із свого досвіду. Тому виходить, що другий пункт дуже важливий – ваша енергія, ваш внутрішній ресурс. І робити все для того, щоб захищати свій ресурс, не, не розпилюватись на все підряд. Від цього йде вже третій пункт. Щоб щось створювати в класній енергії, треба мати цей ресурс, а для цього вам треба фокус. Направити свій фокус на себе, на свої думки, що вам хочеться сказати цінного до своєї аудиторії.
І зараз в наш час це просто якась проблема. В людей повний розфокус, немає ось такої зібраності, немає сконцентрованості. Виходить, що поки ви розпилюєтесь, знаєте, на перегляд інших інформаційних джерел, ви не створюєте свій, ви не створюєте своє, ваш поток закритий. Так ось, щоб відкрився цей поток, вам треба очистити простір від всього, заглушити оці зовнішні шум, інформаційні потоки, все заглушити, все просто очистити максимально. Свої соцмережі, відписатися від всіх людей, які от просто десь там шумлять вам на фоні, і ваші можливі цінності не співпадають, і інтереси не співпадають. Але от я зараз, до речі, в, в такому періоді знаходжуся. Зараз я очищаю свій аккаунт від підписок. Мені це, до речі, важко дається. Це, це також виклик. Навіть очистити людей, на кого ти підписаний, це величезний виклик. Тому що дуже багато різних є думок на цю тему, що ж люди подумають, що я від них відписалася. А це ж наші відносини, там, можливо, зміняться, можливо, людина образиться на мене. І от бачите, дуже багато всього, от коли ти працюєш з соцмережами, ти маєш дуже бережно відноситися до себе, до свої, до своєї душі, до свого оцього, до своєї особистості і її постійно захищати. І інколи, інколи, щоб захистити себе, тобі треба відмовитися від всіх інших, перестати бути добреньким, хорошеньким. І це також виклик. І цьому також треба вчитися. Ні на яких курсах вас цього не обучать. І ще один дуже крутий лайфхак. От просто, просто от запишіть і обов'язково спробуйте. От я і сама буду його практикувати, бо він тільки сьогодні от мені прийшла, прям прийшло мені ось це усвідомлення. Базується він на вірі взагалі. Віра – це важливо. От все, що навіть в Біблії говорять, все, що, в що ти віриш, те і є твоєю реальністю. І ось, щоб ваші відоси залітали, вам треба підтвердження. Вам треба підтвердження, що це можливо, що це реально, і вам треба це побачити. І для цього е, я би рекомендувала підписатися на двох буквально інфлюенсерів, буквально двох, оскільки ви вже почистите своє поле інформаційне від е, всього, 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 що, що є, у вас залишиться, у вас залишиться місце. І от в це місце я би дуже рекомендувала взяти там двох інфлюенсерів, яких там е, дуже високі перегляди. Неважливо, на якій платформі ви це будете тестити, в Ютубі чи, наприклад, в тому самому Інстаграмі.
Просто кожного разу дивитися, як їхні відео залітають, і на цьому фокусуватися. І це і буде віра в те, що ви будете просто реально дивитися на ці охоплення, як в них залітає, і вас мозок буде це під, записуватись на підсвідомість, і у вас буде більше віри, що це реально. Тобто буде реальне підтвердження того, що в інших же залітає, значить це можливо. І ось для чого це робиться? Щоб показати, показати вашій підсвідомості, щоб, що це реально можливо, що ви можете набирати високі охоплення, що ви живете в світі, де це є реальністю. Вам треба настільки от повірити, оцей весь фокус уваги направити туди і кожного разу дивитися, що о, це є в моєму просторі, воно вже залітає, це круто, це класно, це офігенно, практикуємо. І от ви побачите, що і вас почнуть залітати ваші відоси, рілси, там все, що ви знімаєте. І останнє, що вам треба було б зробити, я не люблю слово «треба», але коли ти стаєш контент-креатором, ти стаєш уже і блогером, це твоя рутина. І ось контент треба збудувати таким чином, щоб ця рутина для вас була звичайною, щоб не було дуже багато зусиль, щоб її, цю рутину обслуговувати. Щоб ви вже мали, дуже було б круто, якби у вас був свій формат проявлення, своє місце, де ви знімаєте, де вам комфортно знімати, де вас, на вас круто падає світло, де є вже ніша, тобто основні теми, про які ви говорите, бо це ваше життя. Тобто ви не можете нічого створювати того, чого у вас немає. Ви контент створюєте із себе, із своїх цінностей, із свого життя, із своїх інтересів. Тому блог, взагалі оце зовнішнє проявлення, соціальне проявлення через соцмережі, це вже віддзеркалення, це вже проявлення того, що є всередині вас. Тому, знову ж таки, тут багато фокусу саме на собі, а як я хочу, як я хочу створювати контент, скільки я хочу створювати цих контентних одиниць, на яких платформах я хочу створювати цей контент. Було б круто, якби ви були багатоканальними. Це дуже круто, тому що зараз і треба привчати свій мозок, щоб у вас є якась одна думка, і ви її розширили на різні платформи. От я зараз хочу цей навик собі внідряти. Коли в мене є YouTube, наприклад, плюс я ще з цього YouTube зроблю там коротенькі відео, Shorts, TikTok, Instagram, ще якийсь Telegram-пост і Threads. Threads, до речі, дуже крута платформа.
І от щоб це все на вас не тиснуло, не давило, не зажимало вас, а було частиною вашого життя, як, наприклад, рутина, як ходити, наприклад, спортом займатися. От я там три рази на тиждень ходжу в зал. Я, ну, типу, це ж не то, що я себе заставляю. Я просто, це вже моя звичка. От контент має бути вашою звичкою, вашою рутиною. І просто для себе зрозуміти, що, як для вас комфортно, скільки для вас комфортно знімати. Тому ці різні челенджі, вони не працюють для вас. Оте, що у вас там п'ятдесят рілсів знімає на день. Ну, якщо ви зробите це своєю рутиною, окей, але якщо ви отак просто тільки виснажитесь і вигорите, воно вам треба. Просто узагальню все, про що я говорила. Бережіть свою психіку, свою, своє ментальне здоров'я, тому що на вас держиться все. І ваші соцмережі, і все-все-все держиться тільки на вас. От чому особистий бренд такий важливий, тому що цей особистий бренд, він не створюється десь там в зовнішньому світі, він ось тут з вами, завжди був з вами. Ви просто, можливо, забули про нього, забули, так хотіли оце в зовні, в зовнішність іти, що забули, що отут все формується, внут, е, всередині себе. І звички, і оте все, про що я говорила, це все про вас, а не про когось іншого. Ну що ж, бережіть себе. З вами була Ruslana Zinchuk. Я досліджую тему проявлення в соцмережах. До речі, хто вже капець як заплутався і вже не знає, з чого почати, я проводжу консультації. Зробила їх максимально доступними по ціні вісімсот гривень за одну годину консультації, тому обов'язково записуйтесь на консультацію. Під цим відео буде посилання на запис на консультацію. Ну що ж, з вами була Ruslana Zinchuk. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, будемо з вами на зв'язочку, будемо з вами розкра... розкачувати свої соцмережі. Всім пока!